Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Російські генерали Валерій Герасимов і Сергій Суровікін зникли з публічного простору після невдалого заколоту ЧВК «Вагнер». Начальник Генштабу Збройних сил Росії генерал Валерій Герасимов не з'являвся на публіці ні на державному телебаченні. Він також не згадувався в прес-релізі Міністерства оборони з 9 червня. За словами деяких західних військових аналітиків, 67-річний Герасимов є власником однієї з трьох ядерних валізок Росії. Також відсутній генерал Сергій Суровікін, якого російська преса прозвала генералом Армагеддоном за його агресивну тактику в сирійському конфлікті, який є заступником командувача російськими силами в Україні. У звіті розвідки США 27 червня йде мова про те, що Суровікін заздалегідь знав про заколот і що російська влада перевіряє його причетність. Російські ЗМІ повідомили, що він арештований і відправлений до тюрми Лефортово. Його та інших старших офіцерів допитує Служба безпеки ФСБ, щоб перевірити їхню лояльність. На запитання, чи довіряє Путін Суровікіну, прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков не відповів. Сказав лише, що Путін працював з міністром оборони і начальником генштабу, а не з кимось у ранзі Суровікіна.